Давайте по закриттю даної свічки відкриюся вниз одну хвилинку. Відкрився. Аваланш відкрився вниз одну хвилинку, в разі чого тримаю на поготові перекриття. Трішки хай ризик угода, ну спробуємо. Аваланш, аваланш. Ну те, то, що я казав, що ми готуємо по аваланшу. От, ми і зайшли по ньому. Ми і зайшли по аваланшу. Чекаємо тут ще сорок три секунди до відпрацювання. Е, маю надію, звісно, що ми заберемо плюс, але по факту подивимося, що з того буде. Чи будемо забирати п'ятий плюс, чи не будемо забирати. Давайте дивитися. Ну, поки що, да, поки що реакція йде дуже хороша. Але не забувайте, що це О Т С, тут все можливо. Зараз у нас буквально тридцять п'ять секунд вже пройшло, вже навіть сорок. От, і е, якби поки що впевнений плюсик світиться, я маю надію, що ми і так і зафіксуємося, і заберемо тут плюс. Ну, тут більш за все буде плюс, але кажу, останні десять секунд зараз можуть чудити, давайте дивитися. І так, останні п'ять секунд лишається по аваланшу. Аваланш, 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 аваланш. Ні, забираємо тут плюсик, пишіть плюсики в чат. Е, хто забрав по цій ситуації плюс?